Персиків у нас в цьому році досить багато. Вони ось так гарно нав'язались на ветки. Хоча я його обрізала, і все одно персиків залишилось багато. Від ваги персиків веточки повністю нахиляються до землі, але тепер я бачу, до якої частинки треба буде їх обрізати. Ось так ветки десь за 50 см до землі, щоб вони на наступний рік не доставали. І трошки, щоб персик провітрювався. Ну, а зараз я буду їх обривати і закатуватиму і варення, а ті, що трошки зеленіші, буду закатувати цілячком.